Вітаю! На обзорі монетка України двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року з браком поворот. Монетка виготовлена з латуні. Аверс монети напис Україна, тризуб, дата, по боках колося пшениці, листя каштану. Гурт монета має приривчасто рифлену мілку насічку і реверс двадцять п'ять копійок, напис та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Зараз я продіну нитку через монету, і ми побачимо, чим цінний цей брак. Якщо ось так у нас проходить нитка через аверс монети, то при повороті монети ми бачимо, що аверс та реверс не співпадають на десять-п'ятнадцять градусів. І цей брак додає монеті цінності в тисячі і десятки тисячі разів. Монетки вже торгуються на Віоліті. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.